У розвитку видів спорту важливу роль відіграє їх популяризація. До цього процесу долучилися працівники ЗМІ. Вони взяли участь у турнірі з biljard. Щоб відродити любов до такої настільної гри, як biljard, Асоціація спортивних журналістів Закарпаття спільно з обласним осередком Федерації більярдного спорту України та за підтримки спонсорів і управління в справах молоді і спорту облдержадміністрації в одному з більярдних клубів Ужгорода провели турнір серед працівників мас-медіа. У ньому під фаховим керівництвом головного арбітра, чемпіона області Юлія Гараксима змагалися майже 20 учасників. Родзинкою заходу стали виступи представниць слабкої статі. Утім, слабкими їх назвати важко, адже успішно взялися за підкорення гри, яка традиційно вважається чоловічою. Витрачені зусилля були винагороджені здобуттям призових місць.
Не йшла ціленапрямлено до участі в цьому турнірі, просто прийшли з друзями, ніби розважитися. Тут така несподівана перемога, срібло. Всі грали на любительському рівні, якби таких аж професіоналів своєї справи не було.
Упевнену ж перемогу серед жінок і головний приз від газети «Спорттайм» отримала Ніколета Данкулинець із газети «Карпати Ігоссо».
Я вже досить давно, можна сказати, граю. Вчили мене грати, досить тяжкувато починалося, але вже трошки виходить, можу сказати.
Якщо у жінок найупертішою стала боротьба за друге-третє місця, то в чоловіків у неабияке суперництво переріс фінальний поєдинок. Зрештою, оператор нового каналу, а донедавна й Тиси-1 Бейла Бала зумів здолати не менш досвідченого у більярдних справах головного редактора газети «Відомості міліції» Ігоря Стефанця. Секрети свого успіху переможець пояснив доволі просто.
Перший раз, я думаю, і грав я десь років 5-6 тому. Але я не інтенсивний гравець, я часто не граю, просто інколи буває, коли з друзями виберемося кудись і поіграємо чуть-чуть biljard. Але це не щоденно, не щотижня і навіть не щомісяця. У мене не було мети виграти. Я просто прийшов розважатися і поіграти, і не тримався так сильно за тою думкою, що мені обов'язково треба виграти.
Як і годиться, найкращі більярдисти отримали нагороди від організаторів, а всі журналісти – хорошу нагоду поспілкуватися в позаробочий час у неформальній атмосфері.